Окупаційні війська завдали двадцять один удар по цивільному населенню. Ворог бив ракетами З Р К С триста, Р С З В «Торнадо-С», «Смерч», артилерією. Атак зазнали сімнадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Миколаївка, Новогродівка, Селидове, Часів Яр, селища Курахівка, Щербинівка, Ясногірка, села Багатир, Галицинівка, Вовченка, Керамік, Новобахмутівка, Орлівка, Предтечине, Соловйове. Пошкоджено тридцять сім цивільних об'єктів, двадцять чотири житлових будинки, лікарня, магазин, аптека, автомобілі, гараж, критична інфраструктура. Селидове протягом доби зазнало двох ракетних атак. Перший удар Росія нанесла минулої ночі по лікарні, де загинули троє людей – дві жінки та дитина. Отримали поранення шестеро, серед них немовля. Цієї ночі ракета влучила в релігійний об'єкт, пошкоджено щонайменше дванадцять житлових будинків. Подвійний удар витримала і Новогродівка. Окупанти поранили трьох цивільних осіб, пошкодили шістнадцять багатоквартирних будинків, універмаг, дитячий садок. Миколаївку загарбники накрили із Р С З В «Торнадо-С», вбили трьох людей і одну людину поранили. Пошкоджено два багатоквартирних і вісім приватних будинків, складське приміщення. По селу Багатир ворог вдарив смерчами, дві людини загинули, двоє зазнали травм. Під вогонь потрапили магазин, аптека та сім приватних осель. Є поранений внаслідок артилерійського обстрілу Курахівки. Авіаударом ворожі війська зруйнували магазин в Авдіївці. Про постраждалих наразі невідомо. По Ясногірці росіяни поцілили ракетою С триста, пошкодили три домівки. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.